Всім привіт! Мене звати Конев Олександр, я психолог. Сьогодні ми поговоримо з вами на таку тему, як не втратити стосунки і як їх не погіршити, їх якість та взагалі довіру у ваших стосунках. Я підготував три пункти, з якими я хочу сьогодні з вами поділитися. Буду підглядати у нотатки, як же без цього. І перший пункт, навіть не так, давайте нульовий пункт, який важливий, вам потрібно подумати, чому вам це важливо і чому це питання цілком вас турбує. Чому ви думаєте про те, що ви можете втратити стосунки або залишитись самі. І тут, якщо мова йде про страх, то у вас є страх дійсно залишитись самим, самою, самотньою. І ви дуже сильно через це переживаєте, то це вже може бути таким червоним прапорцем, коли, можливо, є сенс звернутися до психотерапевта. Однак, якщо це більш здоровий такий мотив, ви просто усвідомлена людина, і ви переживаєте через якість ваших стосунків, бо вам це важливо, ви цінуєте один одного, і ви, в принципі, можете себе уявити самотнім, якщо що, тоді якраз таки це відео буде для вас. Перший пункт – це концентрація на собі. Важливо, коли ви знаходитесь у стосунках, не забувати про ваші хобі, про ваші інтереси, про реалізацію себе і про певний особистий простір. Коли ви будете розвиватися, коли ви будете цілісною людиною. Отут я якраз таки підкреслю. Коли я говорив про нульовий пункт, людина, яка має дуже великий страх втратити когось, це може говорити про те, що вона не цілісна і вона за рахунок іншої людини щось отримує в цьому житті, компенсує. Можливо, фінансову складову, можливо, наприклад, там відчуття любові тільки так людина може отримати. Ось. Отже, продовжуємо. Ви маєте бути цілісною людиною. І ви маєте не забувати про цей головний орієнтир у вашому житті. Адже коли ви будете цікавою людиною, коли ви будете реалізованою, інші люди вас будуть більше цінувати. Другий пункт – це спільні цілі та емоції. Дійсно, ви маєте бути у себе на першому місці. Однак, стосунки – це про ми, і ви маєте не забувати про свого партнера чи партнершу. І ви маєте разом так само отримувати емоції. Ви маєте отримувати певні враження у вашому житті.
і ставити певні цілі. Ось ці всі моменти, вони якраз таки будуть вас зв'язувати один з одним, і це буде сприяти якості ваших стосунків. І це така певна профілактика того, що в якийсь момент ви можете почати віддалятися. Третій пункт – це проводити чек-ап ваших стосунків. Ви можете, наприклад, раз в місяць знайти якийсь час, сісти і поговорити зі своїм партнером чи партнеркою на такі теми, чи все в стосунках влаштовує на даний момент. Можна задати наступні питання. Які мої дії цього місяця дали тобі відчути моє кохання? Або чи треба нам щось покращити? Чи є щось, що тобі потрібно, але я цього не даю? Чи є щось, що тебе образило, але ти мені про це не сказав чи не сказала? І таким чином, коли ви будете робити ці чек-апи, ви будете завжди тримати руку на пульсі і відслідковувати, як розвиваються ваші стосунки, чи ви зближуєтесь, чи ви навпаки віддаляєтесь. В цьому у мене все. Якщо це відео було корисне вам, ставте вподобайку, залишайте коментарі, якщо було корисно, підписуйтесь на канал, давайте разом з вами просувати український контент. Ну і головне, не забудьте поділитись цим відео з вашим партнером чи партнеркою, ну і також з вашими друзями, можливо, їм теж це буде корисно. І якщо ви будете проявляти активність під цим відео, то більше інших людей будуть мати змогу так само його подивитись. На цьому у мене все. До зустрічі на наступному тижні.